Вечора. Ліво передпланки україномовного каналу, бачите? Дітки гуляють на велосипедах. Ми з Максиком на прогулянці. Життя в Харкові, вон, ще з собачкою гуляють. Все начебто і непогано. Але ні, ну і тепло. тридцять один. Зараз пів, пів на восьму. Гарно, тепло, навіть гаряче. Але, але. Ні вдень, ні вночі, ні зранку спокою немає. Щось вибухає, кудись прилітає, на жаль. Дівчатки зараз збирались гуляти. Пів на шосту. Бух, бух. Що це таке? Ну, дружина, телеграма. Да, вибухи. Каби, каби, на жаль. Чим тільки по нам не б'ють. І каби, і ракети, і шахеди, і що ще придумають, щоб довбанути по Харкову. Бачите, хтось шарики викинув, хтось травичку. Там на шкільному подвір'ї діти гуляють, та й мої дівчата гуляють. Що життя продовжується, незважаючи ні на що. І ми з Максиком гуляємо. А що нам залишається? Тільки сподіватися. Бачите, і в теніса, і в футбола, і в баскетбола. І так, а я навіть не знаю. Тривога зараз, відбій зараз. Що воно? Може, щось до... щось летить, а ми. Такий Харків. Залізобетон. Завтра трій, троїця, трійця українське. Треба бабусі клечення наламати. <laughs> Дивлюся. Треба, вона з трьох різних дерев, ну, різних пород, сортів. Ну, зараз щось придумаємо. Ладно, усіх з наступаючим святом, усім миру, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ну і сподіваємось на тихий вечір, спокійну ніч і гарний ранок, не такий, як був. Все. Миру, добра, злагоди. Щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.